Всім доброго дня! Нестандартна для нас машинка Renault Trafic. Автомобіль нашого постійного клієнта, а своїм клієнтам ми ні в чому не відказуємо, не відмовляємо. В ідеальному стані автомобіль, чистий пасажир з рідним пробігом. Дуже економічна, дуже практична машина. В ідеальному стані, вся абсолютно ціла. В одних руках. Такий дізельок у неї. Дуже гарний салон. Додаткова умна вебаста, яка стоїть з завода. Фари, гума в гарному стані. Все рідне скло. Машина без зауважень. Подивіться. Що гарно в рідному пасажирі, все абсолютно рідне, все на своїх містах і дуже гарний трансформер. Воздуховоди зверху, другий ряд, третій ряд. Все тихонько, тихенько відкривається, закривається. Здоровезний багажник. Другий ряд трансформується, третій ряд трансформується, і ви можете отримати вообще грузовик. Воздуховоди другого, третього ряду, все на місці. Цей красень ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь та купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А.